Це люстро!
Їх стає багато навколо нас, дівчатки.
Це найдорожчий ресторан.
Зможу тобі не попасти зразу туди.
Всім привіт! Подорож починається дуже весело, тому що ми захворіли на ротавірус. Не хочу уточнювати, я думаю, ви знаєте, що таке ротавірус. І зараз
Його треба назвати рота жопа вірус, тоді все ясно буде.
я вирушаю в подорож, про яку я дізналася тиждень тому. І тиждень тому я така, та я не їду, я не маю коли. Привітайтесь з Ейсом. Ейсі. І мої друзі такі, ти що, дурочка, ти їдеш безкоштовно в Занзібар. Ти що, гониш відмовлятися? А я така, боже, та тут стільки планів, стільки всього, поїздка в Київ, туди, і сюди. Я не маю коли. Я погодилась, тому що мої друзі такі, ну, ти взагалі чим думаєш? У мене дорога 25 годин, спочатку їду в Чернівці, потім я пересідаю і їду в Кишинев, потім з Кишинева лечу на Занзібар. Тому давайте, я хочу вас взяти з собою. Мій сніданок виглядає отак в 5 годині вечора. Жартую, я знайшла в меню бульйон, і це найпрекрасніше, що я взагалі могла замовити. І порція вугілля. Взагалі-то мене віруси дуже рідко беруть, а точніше взагалі не брали, поки я не захворіла вперше на ковід. І після ковіду мій імунітет сказав мені до побачення. Як ви могли зрозуміти, я вже в аеропорті. Я вже зі всіма зустрілася, але я дуже сонна. І мені всю дорогу було погано. Я здала багаж, отримала квиток, і ми вирушаємо. Скільки я разів літала, і в минулому році, ну ви ще, правда, не бачили цих влогів, але я в минулому році облітала всю Америку, і ми стільки разів були з подругами в аеропортах. І я ні разу не користувалась тим, що я маю змогу піти в бізнес-лаунж. Я думаю, в Америці вони реально класні. Але, ну, <laughs> буває, ну, людина нелогічна. Має карточку 5 років, а користується перший раз сьогодні. Таке буває. У нас буде одна підзарядка, хотіла сказати, але в нас буде дозаправка нашого літака. Тому у нас зупиночка в Єгипті, тому можна вважати, що я відкрию в одному материку зразу дві країни. І я вперше відкриваю загалом Африку. Я собі в дорогу взяла чіпси з норі, і у нас тепер супер азійська страва вийшла. І ми приземлились. Welcome to Zanzibar. Візу ти робиш прямо в аеропорту, коштує вона 50 євро. Ой, доларів. Між іншим, євро тут порівнюється до долара. Ми вийшли на вулицю. І тут десь приблизно, ну, десь плюс 150.
Karibu Zanzibar.
Thank you!
Welcome to Zanzibar.
Боже, я просто в шоці, мурашки по тілу від того, що ми тільки що бачили, нам тут ще роздають і кокосик.
Ви ще не бачили, але я вже бачила, і це просто шок! Ми заселилися в наш готель Royal Mandarin. Тут така велика шафа, сейф, така от велика ванна кімната. Ми мали з Мелісою де збиратися. Телевізор гігантський, два ліжечка окремі. Можна було і одне, що ні? Я вже їм. І гляньте на це. Це родзинка цього номеру. Гляньте на цей балкончик. Гляньте на цей вид. Ну це ж просто вау! Гляньте. А ще дивіться, яка прикольна універсальна розетка. Тут британські розетки, але ти вставляєш європейську, натискаєш сюди, і вона перемикається на європейську. Зараз ми трошки зібралися. Я вділа насправді купальник, тому що сподіваюся, що зараз... Я не знаю, чи вам чути, тут так вітряно, але хочемо піти на пляж, тому що він ось тут, зовсім поруч біля нас. 32 градуси Цельсію температура повітря і 27 води. 27! Кому капусту привезти?
А приїхала я на острів Занзібар разом з туроператором Join UP, який влаштував блогерський проект «ПодороЖИТИ». ПодороЖИТИ – це про турботу про себе та право не відкладати життя на потім. У складні часи важливо знаходити джерела відновлення, і подорожі – це один з найпотужніших способів наповнитись силами, повернути собі радість і ресурс. І навіть якщо зараз немає змоги вирушити в омріяну мандрівку, важливо знаходити маленькі радощі щодня – в прогулянках, смачній каві і просто в моменті тиші для себе. Наступні 30 хвилин я покажу вам, як все було. І спойлер, буде не одна частина.
Дуже рада вітати на нашому блогерському турі на Занзібар. ПодороЖИТИ Занзібаром.
Яй! Це на 3 дні.
Karibu sana. Grilled mixed seafood.
Thank you.
Яка велика!
Подаруночки! Коротко, з якими людьми ми поїхали. Екстра, екстраверт. Доброго ранку. У нас сьогодні такий дуже відпочинковий день. Сьогодні на пляжі засмагаємо, купаємось. Як ви чуєте, у мене вже сів голос, тому що перепад температури, кондиціонер або дуже жара. Без кондиціонера тут дуже-дуже жарко. Вночі температура не падає, тут все рівно 27 градусів.
У нас кокосики свіжесенькі, може десь з якоїсь цієї пальми, а може і ні. Говоримо з дівчатами, що тут просто де не станеш, дуже красиво все, красиве світло. І подивіться на мене, я тупо ніби на зеленці. Ну гляньте на ці всі пальми. Ну це просто вау. А що в мене, дивіться, що? Кокос. Ну ви бачили? Я взагалі тільки що рефлексувала про подорож без психотерапії і з психотерапією. Минулого разу, поки я була в Америці, я настільки відчувала активно відчуття несправедливості, що я тут, я відпочиваю, я маю змогу, я подорожую, я тішусь життю, а хтось в Україні, хтось воює. Якщо думати логічно, я все ще згідна з цими всіма твердженнями, але з іншого боку, зараз я навчилася слухати себе, і я розумію, наскільки важливий відпочинок, тому що якщо ти не відпочиваєш, ти потім просто не можеш працювати. А частина моєї роботи – це волонтерство. Тому, щоб якісно волонтерити, якісно, звичайно ж, я не буду заперечувати працювати і просто крім волонтерства, то дуже важливо якісно відпочивати. Я вдячна, що я зараз маю змогу відпочивати в такому прекрасному місці, тупо в Африці. Я в шоці досі. Я просто в шоці. Я тупо відкрила новий материк. Звичайно ж, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що я маю змогу подорожувати. Як завжди, я допомагаю їм різними зборами. І зараз я проводжу благодійну лотерею на ось цей Dyson. Лімітований колір, такий червоний, дуже-дуже красивий. Тому переходьте до мене в Інстаграм, там більше деталей, але тут збоку у вас є QR-код. Ви можете задонатити 100 гривень і ви берете участь у благодійній лотереї. А у полі коментар напишіть, будь ласка, ваш нікнейм в Інстаграм або номер телефону для того, щоб я змогла з вами зв'язатися у разі вашого виграшу. Всім дякую за донати. Слава Україні! Ми вже дуже далеко йдемо і досі немає води, такий сильний відплив. Добре, що ми зранку трошки покупалися. Була до живота вода, а зараз ось така. Гляньте.
Їх стає багато навколо нас, дівчатки. Нас оточують. Ми в оточенні.
Дивимось, що ми понабирали. Я взяла якісь попробувати два різні супи. Це виглядає як то, що я ніколи в житті не їла. Тут ще лобстер, картопля, якісь морепродукти. Це, мені здається, теж щось морське, може риба якась.
Не можу зрозуміти.
Що це?
Таке непогано.
Непогано?
Ну, я думаю, що напевно схоже.
Люди їдять багато овочів, багато риби. Ну, а що ще їсти, вибачте. Зараз ми прийшли на майстер-клас. Якийсь арт-майстер-клас. Щось ми будемо зараз робити з місцевими дівчатами. Так що дуже цікаво, що ми будемо робити і що в нас вийде. Може, я якийсь сувенірчик привезу власноруч зроблений.
От три штуки вона робить. Три. Ага.
Що, куди вона? Дві засунула? Дві. А, і все?
Eti ya shingoni.
Ага.
Дякую, що ти мене знімаєш. Я роблю браслет. Отакий, це мій референс. Вона мені сказала, що я буду робити десь 3 години, що це важко. Я така, та я люблю крафтити, все буде нормально. Але у мене зараз такі набрякші і потні руки, що я, в принципі, згідна.
Slowly, slowly. No, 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 stop, stop, stop. Can you show again? Where is...
Можливо, я буду робити це 3 години. Але, надіюсь, буде трошки швидше, бо я не хочу тратити на це 3 години.
You understand?
У нас тут трошки
Yes.
Okay.
складність з тим, що не говорять англійською, і тут трошки так нам перекладають. І, коротше, у нас якась discommunication.
Ще з моїм -4.
Так, що нам дають на вечерю? Всякі різні овочі в різних варіаціях. Тут якесь соте, соуси, свіжі овочі. Теж свіжі овочі, хумус, все ще овочі і якесь таке щось, не знаю, не зрозуміло. Ну, тут теж хумус, помідорки. Далі тут відділ пасти. Тут якесь, ага, піца сьогодні. Вау, ну сьогодні italiano vero. Курочки такі якісь малесенькі, куріпочки. Так, тут відділ солодкого. Ну, солодке мені їхнє не дуже подобається, але це схоже на панакоту. Якщо це панакота, то супер. Так, і далі. Тут є, по-перше, їхні хлібобулочні просто піпець які смачні, дуже. Тут якісь два, о, pumpkin soup, sweet corn. О, з кукурудзки. Ой, щось дуже цікаве. Тут якийсь рис, та тут якісь овочі. Ага, такі вони на пару. Це potato з чесничком. Ножки курки. Ага, і шашлички такі якісь. Не розумію, чому люди такі скупі на оплески, чому такі скупі на емоції, сіли і дивляться як кінотеатр.
Ну, давай ми будемо підтримувати.
Ми підтримуємо. Боже милий, та це страшно не дивитися, люди. Боже. А це, розумієте, сусідка. Ключик мій забрала, а двері не відкриває. Нормально, я перелажу паркани. Ір з майбутнього я хочу показати, що я для вас привезла. І в кожному влозі ви будете мати змогу отримати подарунок з Занзібару. І сьогодні це ось така от кепка і браслетики ручної роботи. І все, що вам потрібно зробити, це покласти лайк до цього відео і написати будь-який коментар до нього. А цю сумку я розіграю в інстаграмі. Це ручна робота, прям зроблено в Занзібарі. Тут натуральна шкіра і солома. І розіграю її в себе в інстаграмі, тому підписуйтесь.
Доброго ранку. 6:30 ми вже стали, тому що у нас сьогодні по плану йога. Я зараз, мені здається, помру з жари в цьому костюмі, але я недавно його тільки отримала. Це від Diadia, і він такий класний, він такий комфортний, в нього не робляться катишки, він прям супер-супер кайфовий, він дуже гарно підтримує, тому я все рівно захотіла взяти його, а не якісь лосіни і топ. Океан знов відійшов з самого ранку, що дивно, бо вчора зранку океан не відходив. Цікаво, чи можна буде о 9 годині покупатися. Ну, ви знаєте, в 6:30 дуже навіть хороша погода. Прям прохолодно. Трошки відійшла познімати, але насправді в мене просто дуже погано з балансом, я не хочу псувати кадр іншим дівчатам. Так, вчора я пропустила сніданок, тому глянемо, що сьогодні. Різні йогурти, масло, джеми, сирочки, ковбасочки, оливочки, овочі. Тут яєшеньки смажать, тут вафельки, млинці, різні якісь креми, джеми, випічка. Багато випічки. О, бейкон смажений. Потім сосісони. Аж так тяжко. Боби, якісь фаршировані помідори. Це схоже на якісь котлетки. Це якісь два супи, як завжди. І тут щось можна собі загріти. Випічку. Ну і, звичайно, фрукти. Манговий сочок. Thank you. Манговий сік мені налили. До моїх тарілочок сніданочних овочі, скрамбл, м'яско, фруктики і сінабончик. Після того, як я показую вам їжу, ще треба показувати, скільки я залишаю. Мені, якщо чесно, тут овочі не дуже смачні, тому я їх дуже мало тут їм. Фрукти смачні дуже. І м'ясо взагалі просто якийсь не вайб, а риби немає на сніданок, тому в мене такий вуглеводний сніданок, більш булочний, а на обід вже буде море риби.
Це блог Irin Symchych, її телефон у моїх руках.
Йшла 45 година, як ми розплітаємо мелісу.
Не знаю, коли ми завершимо.
Ну, я тобі казала, тобі 2 години плели, і 22 години ми будемо це розплітати. В принципі, розплетемо.
Це якраз моя улюблена цифра моя. Ну, добре.
Супер.
Пока. Пока.
Ми зараз їдемо в автобусі, і кожного разу в автобусі я відчуваю, ніби ми в якомусь дитячому таборі. І зараз ми вирушаємо на найпопулярніший пляж у Занзібарі. Нам їхати 45 хвилин, і ми там будемо кататись на прозорих каяках. Ми вже приїхали на нашу локацію. Йдемо до нашого пляжу, найкрасивішого. Нам обіцяли, що це найкрасивіший пляж. І тут багато місцевих. Тут вже така, типу, прям трушний Занзібар. Вони собі тут катаються, але це, знаєте, ми їхали через такі бідні міста. Тут видно, що це населення багатше, в них є скутери, вони гарно одягнені, вони чисто одягнені. Ну, тут зовсім по-іншому. Хоча, дивіться, на що я дивлюсь зараз. Зовсім, зовсім не те, що я вам щойно розказувала. Дивіться, що ми зустріли. Це, коротше, люстри. Вони кажуть, можемо скрутити, а я хочу одіти як капелюх. Та, там пару є в них. А я хочу отаке подіти як панамку. Мені здається, буде круто. А could you please film me? <laughs> Дівки, берем?
Да, Іра, це дуже модно, я тобі кажу брати.
Fashion, Нью-Йорк. Ні, ну ви бачили, гляньте на Мелісу.
Дивіться, яка я купила шляпу.
$20! А в мене це, коротше, на люстру. Але я собі купила як панамку. Мені здається, буде кльово.
А я думала, це панамка, а не люстра.
Це люстра!
Гоніш.
А я вам зараз покажу океан тут. Ви будете в шоці. Що я в шоці. Мені здається, що в мене якийсь фільтр в очах. Це все не по-справжньому. Слухайте, казали мені, що то не глибоко, не страшно на каяках. А я допитуюсь нашого відеографа. А він каже, глибина 2-5 метрів. Мені вже трошки страшно. Але все буде добре. Він сказав, що це безпечно. І біля мене буде збоку дябчик, який, якщо що, він мені допоможе. Тому я сподіваюся, що вийде дуже гарно. Нас буде знімати з дрона, так що я надіюсь, ви зараз побачите ці прекрасні кадри.
Так, наша Ірочка. За вами сьогодні оператор Меліса, і ми показуємо Ірочка, яка робить нативні фотографії без model pose. Вона хоче живі фотографії, тому їй дали оцю штуку. Весло, весло. Так, так гарно, що вона жовта. І поплила наша рибка. Ти Дорі? Я думаю, що Іра мене приб'є, що я це все коментую, треба було просто зняти. Тут у нас дрон, бачите, це зйомка з дрона.
Ну що, я відзнялася, він мене зрозумів правильно. Я хотіла такі кадри, ніби я реально пливу на каяці, а не я позую на каяці. Дуже довольна, реально кльові кадри. Я йому ще кричу: "Please, from my back, like you following me". І я оце пливу. А оцей дрончик мене оце супроводжує. Було дуже класно. Я прям прокайфувала. І ще я дуже тішуся, що я не просто сіла в каяк, а я хоч трошки веслувала. Бо це в мене була така, знаєте, маленька мрія, хоч трошки повеслувати, бо я дуже люблю в залі тренажер веслування. Тому, <laughs> може, в мене хоч трошки вийшло. Яка я рада, що я нарешті цього вересня навчилась плавати. Скільки я вчилась? 10 років. Ніяк не могла навчитись, я просто рандомно нечайно навчилась тупо сама. Тож у мене був депресивний стан, я не відчувала страху. І через це я така, ну я на глибину. Просто пройшлась пару кроків і зрозуміла, що я тримаюсь на воді. І я зараз тут, в цій красі, я можу використовувати цю красу в своїх благах, і я можу тут плавати. Боже, щасливо. Коротше, я стала в якусь штуку, вона мені забилась в нозі, я цілий день так ходжу, мучаюсь. Зараз в мене тут буде.
Emergency contact. Не зможу тобі не попасти зразу туди, можу.
Ну все, я зупиняю цей прекрасний влог. Доброго ранку, мої глядачі. Ранок почався з того, що в мене все ще болить нога. Я не знаю, дістали ми щось з тої ноги чи не дістали, але в будь-якому випадку я зараз зробила гарячу примочку, яку мені сказала зробити Меліса. Фарбуюся. І далі ми приступаємо до операції. Треба буде, може, якоїсь горілки попросити, знаєш, щоб там все обробити. Так, знаєте, така маленька штучечка, а бляха так ниє.
The blue monkey looks friendly, but they are not. Jozani Chwaka Bay Forest.
Ось так називається цей ліс.
Yeah.
Ми сюди прибули. Тут є два різних види мавпочок, блакитні і червоні. Є ще маленькі, вони дуже милі, але скажу, що вони досить небезпечні. Якщо їх чіпати, вони можуть вкусити, вони, що ти їм даєш, то вони будуть їсти, можуть в тебе щось, в принципі, вкрасти. Тому я причепила свою кепку на невидимки, тому що я не хочу цю кепку втратити. І зараз будемо шукати цих маленьких мавпеняток. Нам щойно розказали, що вся вода, яка тут, навіть в туалеті, яку ти зливаєш, це все з цих великих дерев. Одне дерево, якщо в тебе є, ти забезпечений водою на 400 років.
Jozani Chwaka Bay Forest. And we have very useful trees inside. This palm,
Це я для твого влогу знімаю.
trees inside. This palm,
О.
we make oil from this palm.
О.
And the taste of these fruits, a little bit same like a guava. You know guava?
Yeah.
Yeah. This one here. For sure you know this.
Let us smell.
Я вже хочу нюхати.
Yeah.
Якась м'ята така, да?
But it's not carissa, it's not cinnamon.
Дівчата, ну що це може бути? Скажіть мені, будь ласка.
I want you to guess.
Це лавровий лист?
I want you to. You remember?
В'єтнамська зірочка.
You remember eucalyptus? Yeah, so this is the eucalyptus tree.
Прикол.
This.
А, бачиш, типу, як ментол воно тут.
And all trees you see has a
У мене зміна образу. Бо через кепку дуже тінь на обличчя. Я нічого не бачу. Ми дійшли до якогось лаунж і ресторану. Так красиво, вау! Вау! Гляньте.
Ой, бабо, як красиво.
В минулому парку ми побачили дуже мало мавпочок. Не знаю, чи тут теж є, але ми прийшли в інший ліс, він недалеко. Слухайте, що він розказує. Ось так, коли приплив води, це все коріння, коли приплив, повністю все в воді.
salty water.
Salty, ага.
We have a low tide and high tide is going on here. Now it's low tide. South doesn't growing much like that one over there.
Оці великі коріння – це червоні манго.
Very few. Few, not long.
А взагалі є три основних види манго у них.
But
Коротше, весь цей час я думала, що це манго, а це не манго, це мангрус. Це насіння, з яких роблять медикаменти, олію. І тут є білі, червоні і чорні. І вони допомагають при болю в спині. Отаке от. Ми просто йдемо на звук.
Залетіли чисто на тутешню двіжуху. Ну, насправді вона для туристів лише зроблена, але прикольно, блін, дуже класно. Бачили, який в мене маркас? Ну, чисто пластикова бутилка, якийсь горох і палка. Ми не бачили сьогодні багато мавпочок і взагалі трошки так, мені здається, мало погуляли, тому що у нас був обмежений час, ми пізніше виїхали, у нас тут бронювання на другу годину. От, тому я особисто мавпочок не багато бачила, в більшості випадків вони були зверху, на деревах. Але в будь-якому випадку погуляти по лісу прикольно, і насправді там настільки жарко, там дуже сильна вологість, що я би, можливо, довше і не витримала. Але ось ми приїхали, це теж дуже гарно. Ой, я бачу океан. А, точно, це ж точно, я вам розказую. Ну, зараз я вам покажу. А ось і ресторан, в який ми йдемо обідати. Клас! Тупо на скелі.
Коли заплив, то в цей ресторан люди приїжджають на лодках.
Що равіолі зі спірулиною, бла-бла-бла.
Відкриваємо меню. Попробувала моє восьминога, дуже смачний. Подивіться, стейк на палці. Просто м'ясо на палці. Бачили таке? Замовила лобстера. Гляньте просто на цей розмір. От моя рука. Ну, слухайте, ми їли лобстера в нас в готелі. Він був теж смачний, але я вже була дуже не голодна, він мене сильно вразив. Тут він такий непереготовлений, він прям рожевенький всередині і дуже смачний. Прям дуже таке ніжне м'ясо. І я би не сказала, що воно схоже прям на креветку, на щось таке дуже звичне. Воно має трохи інший смак. Трошки поділилася своїм лобстером, тому що в цій порції цілий тупо лобстер, який... А ні, стоп, це два лобстера. Ну, я дуже логічно. Це 4 половинки, два лобстера. $45. Серйозно? Ну, типу, ви бачили цю порцію картоплі? Тут ще салат. Всі поїли, всі попробували. Дуже смачно і за такі гроші. І це, між іншим, ну, понятно, що через локацію, бо локація дуже класна, але це найдорожчий взагалі ресторан, і тут такі ціни. Блін, реально класно. Треба сюди подружок зібрати.
По дорозі ми побачили, як збирають тростинний цукор. Ось так він росте, така висока трава, і траву палять. Нам розказали, що дуже багато змій, і коли вогонь, змія тікає, і відповідно вони в змозі зібрати цей тростинний цукор. Нам сказав гід, що якби не такий метод, то багато б людей померло від змій.
Next, run away. And then after you collecting them like this, you see?
Слухайте, тут у нас отак стояли чіпси. І я думала, це просто картопляні чіпси. А я тільки що спробувала. Це популярний коренеплод в них називається, я вже забула як, маніок. О! І також воно називається cassava chips. Роблять з нього чіпси. Воно як картопляні чіпси, але не зовсім. Хрустить так само, але воно твердіше трохи і солодше. Щось між картоплею і яблуком, ніби змішали. Прикольно. Хірург Мелісса приступає до справи. Кожного вечора то саме.
Великим цим, ага.
Дякую за перегляд цього влогу. Не забувайте, що наступний влог буде вже зовсім скоро, і ми побачимо, що нам ще підготував Join UP у цьому турі. Кладіть лайк, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на канал.
У мене просто шок.